Добрий день, вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги Dongfeng двісті сорок чотири D H X. Це означає, що в нього великі колеса, тобто приставка із X, тобто шість і п'ять на шістнадцять переднє і задні одинадцять і два на двадцять чотири. Це, в принципі, не найбільші колеса, які можуть з ним іти. Як бачимо, тут у нас простір дозволяє ставити і більші колеса. Але тракторець доволі добрий і х-, хороше себе зарекомендував, е, на ринку, так як, е, являється одним з найнадійніших представників китайських міні-тракторів загалом, е, в нас в Україні. Давайте поглянемо, що під капотом. Ну, вперше бачили, як легко відкривається капот, тобто продумано, як мінімум. Е, движок ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, акумулятор, е, хороший на вісімдесят ампер годин. Передній міст, погляньте, який потужний, в нього двадцять чотири кінських сили, але передній міст такий, як і на сороківках ставиться. Він вивозить все. По компоновці, проводці, бачимо, все зашито в спеціальні гофри, скрізь датчики, все прикріплено, нічого не шалатається, не болтається. Це загалом також плюс, е, моделей від Dongfeng, що вони, е, мають класну збірку, яка, е, хорошо себе показує. Навіть бачите, щоб радіатор не шатався, додаткова шинка прикручена, щоб ця конструкція мала більшу жорсткість. Ось. Закриваємо капот. Чітко. Потім а, повітряний фільтр у нас невеличкий, він низенький, тобто для роботи в пилюці бажано б його ставити вищого і більшого. Е, це трошки замалий. Тут є резиновий коврик, який прикручений на доволі такі потужні болти, ніби він має десь втікти. Потім три плюс один на два у нас коробка звичайна. Рычаг знаходиться один єдиний під рулем. Потім гідропідсилювач керма встановлений. Звичайне крісло на пружині, але воно не широке, вузеньке, невеличке, спинкою нічого не регулюється, тільки їздить вперед-назад. Ось. Приборна панель. У нас тут є показчик палива. Як бачимо, тут майже півбаку. Потім, е, тахометр, мотогодини і температура двигуна. Тут також бачимо показчики поворотів додаткові є. Ручки, щоб, е, забратися в салон трактора. Передні противаги встановлені, задніх в нас немає по трьохточці. Давайте поглянемо. Е, звичайна трьохточка з пружинкою, щоб не болталося. Чогось це не придумали для цієї третьої точки, для виноса, щоб вона ще трималась, не била по цьому кожушку. Бачите, тут є недолік. Е, прикольно зроблені задні стопи. Дуже гарні, мені подобається сам колір. Е, фарбування більш-менш. Ось.
Вал відбору потужності, штатний фаркопчик, розетка для причепу встановлена на нього ще. Е, ну, можна встановити, вона йде в комплекті, просто під'єднуються е, е, проводи. Ну і все. Ось. По загальному також стоїть хороший вимикач маси, який можна без піднімання капоту вмикати. Стоянкове гальмо виведене на звичайний, ну як кажуть, ручник, стоянкове гальмо. Тобто є звичайно під рукою, це зручно, це безпека. То, що ти став не на передачі, не там якась ножна педалька, а просто затягнув ручник і ти знаєш, що він як мінімум через ще одну причину не покотиться далі. І ось, наприклад, оновлена модель капоту, ну і загалом модельний ряд Донфенгів, це буде наше наступне відео. Тому дякую, що додивилися до кінця, ставте лайк, підписуйтесь, на все добре.